To może teraz kolejny referat z dzisiejszych przewidzianych i to będzie referat pana dziekana Aleksandra Żurawlowa i dotyczyć będzie kierunków badań naukowych w ramach Fakultetu Biologii i Leśnictwa, a także Laboratorium Genetyki i Selekcji Roślin. Czy możemy tą prezentację uruchomić? Czy pan Aleksander może ją uruchomić sam? Tak? Spróbujemy? Okej.
Proszę.
Jest super. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Ja opowiem десь декілька слів буквально про наш напрямки роботи наукової нашого факультету. Ну і розповім коротко теж про те, які напрямки найбільш цікаві, мабуть, будуть вам. Отже, факультет, ну, перш за все, хочу привітати вас від імені ректора нашого університету Анатолія Цьося з тим, що ми маємо можливість зустрітися от в такому форматі спілкування. Насправді це дуже важливо, у нас такі достатньо зараз складні умови, але попри це університет працює, університет виконує свою роботу як освітній заклад, як науковий заклад. Ну і тому, відповідно, дуже раді, що маємо можливість зустрітися от в такому форматі. Чи треба перекладати, чи розумієте ви мене?
Czy będę tłumaczyła, czy Państwo rozumiecie?
Na pewno troszeczkę wolniej poprosimy.
Bo mogę tłumaczyć, to jak Państwo wolicie.
Dobrze.
Pani Mario, ja myślę, że można by tłumaczyć takie kwestie co jakiś czas, dobrze? Gdyby Pani zechciała.
Okej, dobrze, okej.
Dobrze. Mam powoli. Отже, факультет біології лісового господарства, він є одним з 16 факультетів нашого університету. Всього в університеті в нас навчається близько 10 тисяч студентів. Це і бакалаврські, і магістерські програми, тобто це і перший, і другий ступінь навчання. На факультеті, як бачите, на сьогодні навчається 472 особи. З них на першому рівні освіти 300 студентів, магістрів маємо 162 і, відповідно, здобувачів рівня PhD 10 осіб. Причому хочу сказати, що один аспірант саме займається проблемами отих шкідників лісу, які зараз не шкідники, ось, і вивчає, власне, проблеми їх поширення і боротьби з ними в межах нашого західного регіону. Коли говоримо про структуру нашого факультету, то тут варто сказати про те, що на факультеті працюють 4 кафедри. Це, відповідно, кафедра лісового і садово-паркового господарства, яка на сьогодні, власне, є ініціатором з нашої сторони такої зустрічі, кафедра фізіології людини і тварин, кафедра зоології і кафедра ботаніки і методики викладання природничих наук. Всі ці структурні підрозділи тим чи іншим чином залучені і в дослідження лісових насаджень, лісів і того, що пов'язано, власне, з лісами, недеревними формами, користі лісів, скажімо так. Якщо ми говоримо про те, який потенціал на факультеті є, то у нас на сьогодні працює 13 навчально-наукових лабораторій, і частина з них теж виконує роботу, пов'язану з дослідженням лісів, дослідженням особливостей сприйняття лісів і так далі.
На чому хотів би наголосити? Це те, що, власне, стоїть завданням нашої сьогоднішньої роботи, це те, щоб знайти якісь точки дотику між нашими установами і, відповідно, те, що цікаве могло би бути вам у нас, і, відповідно, чим би могли зацікавитися ми з ваших досліджень. Оце, власне, перелік тих дисциплін або тих напрямів роботи, які пропонуємо ми, тобто те, що ми можемо запропонувати. Перших шість тем – це, власне, теми, які розвиваються кафедрою лісового садово-паркового господарства. Ну і більш детально про них будуть доповідачі, наші викладачі будуть про них говорити. Я хочу звернути вашу увагу на чотири останні теми. Це те, що називається ну, робота інших кафедр, які пов'язані з лісовими лісами і їх, ну, цілісністю і збереженням. Перше – це дослідження флори і фауни Західного Полісся, їхніх антропогенних змін, охорони та раціонального використання ресурсів. Це ось ця тема. Насправді тут працює одночасно кафедра ботаніки і кафедра зоології. Вони проводять достатньо велику кількість досліджень, і я далі продемонструю це слайдами. Навіть в такий період, коли воєнні дії тривають, коли виїзд в ліси є достатньо обмеженим, вони знаходять можливості і, відповідно, збирають той матеріал, який буде необхідний для подальшої наукової роботи. Знову ж таки, вплив антропогенний зараз найбільшою мірою, ну, відчувається, скажімо так, тому що настільки суттєво змінювати рельєф, як змінюють сьогодні його наші сусіди, ну, мало хто може, але, знову ж таки, наш регіон відноситься до більш таких, ну, скажімо так, поки що спокійних, і дасть Бог так і буде зберігатися. Ось тому в нас є можливість виїзду в ліси, і, знову ж таки, студенти наші мають можливість практикою, щоправда, є ділянки, ну, є території, куди заборонений в'їзд, знову ж таки, це території, які поблизу кордонів знаходяться, ну, але досліджувати ліс ми до сих пір можемо. Крім того, остання тема – це еколого-фауністичні дослідження, поширення і засоби боротьби зі шкідниками лісу, тобто з тими комахами, з тими організмами, які забезпечують, які створюють великі проблеми для лісових насаджень і інколи можуть навіть мати такий вигляд достатньо поширений. Хочу звернути увагу вашу на те, що ми маємо дослідження, які пов'язані, здавалося б, не зовсім з лісом, це вивчення електричної активності кори головного мозку при сприйнятті лісових насаджень. Тобто ми аналізуємо, намагаємося в наших умовах мінімізувати ту моральну травму, да, ті емоційні переживання, які є в людей, і шукаємо способи для того, щоб зменшити цей негативний вплив воєнних дій відповідно на населення. І одним з моментів, який є в такому пілотному форматі зараз, який проводиться, це вивчення особливостей сприйняття різних природних чинників, зокрема лісу в тому числі, на емоції людини. І доводиться досить часто спостерігати той факт, що навіть вода, яку ми зазвичай ну, відносимо до таких заспокійливих моментів, та, тобто рух води, там, течія чи хвилі, досить менший ефект має, ніж занурення в ліс. Тобто мається на увазі споглядання лісу, звуки лісу. Це має дуже-дуже гарний ефект на заспокоєння. Тобто дуже часто, ну і власне на сьогодні розробляється така Пробуємо, це пілотний проект, пробуємо зробити таким чином, щоб або в 3D можливостях зробити таке занурення людей, ну або, власне, в ліси, які є навколо нас, тобто ті, які умовно безпечні зараз знаходяться. Ну і ще один напрямок роботи нашого університету, нашого факультету, зокрема, це інтегральні показники здоров'я школярів, які проживають в місті і в селі. Знову ж таки, проводилися дослідження різноманітні, різних показників і серцево-судинної діяльності, і психофізіологія, і дихальна система. Тобто комплексний аналіз, оцінка здоров'я дітей проводилася, і виявилося, що ті діти, які мають безпосередній контакт з лісом, тобто які мають можливість перебувати в лісі чи знаходитися поблизу лісу, їхні показники значно вищі, тобто значно кращі, ніж в тих, хто проживає само собою в місті або просто в селах, які віддалені від лісових насаджень. Тому, власне, ось ці напрямки на сьогодні, які не пов'язані з кафедрою лісоводства паркового господарства, вони є дуже важливими, дуже цікавими, і ми намагаємося максимально їх розвивати. Крім того, як і в вашому університеті, так і в нашому, дозвілля студентів надзвичайно часто відбувається в лісі. Тобто, бачите, в нас проводився день здоров'я, незважаючи на те, що були воєнні дії, відповідно, ми мали можливість повести студентів в ліс, мали дуже гарний день такого єднання з студентами, ну і знову ж таки позитивний досвід, позитивні враження дали можливість, так би мовити, підбадьорити себе і підбадьорити наших студентів. На іншому слайді, бачите, ось тут на фотографії є збір матеріалу, який пов'язаний, власне, з шкідниками лісу, да, з комахами, які мають негативний вплив на лісові насадження. Факультет досить активно проводить таку просвітницьку діяльність, тобто ми проводимо дослідження, надаємо інформацію школярам, учням, в садочках працюємо дуже часто з дітьми, з тим, щоб показати, що дійсно зберігати ліс потрібно, потрібно насолоджуватися лісами і максимально намагатися зберегти їх, тому що нові ліси, як ви знаєте, вони виростають достатньо, достатньо довго. Тобто, а для того, щоб мати здоров'я і мати гарний настрій, ліс – це один з тих моментів, який дає можливість наблизити людину до природи. Тобто те, що в нас є навколо нас, повинно давати нам користь, і ми повинні берегти це. Тобто це теж одна з тих робіт, які ми активно здійснюємо. Ось. Якщо коротко, то власне все. Дякую вам за увагу. Ось. Прошу, якщо є запитання, будь ласка, теж готовий відповісти.
Okej, bardzo, bardzo dziękuję. Słuchajcie, czy ktoś ma jakieś pytania do pana Aleksandra? Żadnych?
Дякую.
No to świetnie, wyczerpująco przeprowadzona prezentacja.
Так.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Розумію.
Co, to teraz w takim razie zapraszamy pana Wojtiuka Wasilija.
Mhm, tak.
Dobrze.
Добрий день.
Dzień dobry. Dobrze, że się pan odnalazł.
Добре, що знайшли.
Bardzo proszę.
До вашої уваги пропонується інформація про напрямки наукових досліджень лабораторії генетики і селекції рослин. Лабораторія генетики і селекції рослин створена у 2002 році при кафедрі ботаніки і мікробіології біологічного факультету, а з 2012 року функціонує при кафедрі лісового та садово-паркового господарства. Що обумовило створення цієї лабораторії? За 25 років, це з 1974 по 1999, науковцями разом з лісівниками Волині створена постійна лісонасінна база головних лісоутворюючих деревних видів. Сюди входять 55 генетичних резерватів 8 деревних видів площею 798 гектарів, із яких 30 сосни звичайної площею 417 гектарів, 11 плюсових насаджень сосни звичайної площею 137 гектарів, 190 плюсових дерев та 99 дуба звичайного, 9,6 гектари архівно-маточних плантацій сосни з участю 189 клонів, 99 гектарів клонових лісонасінних плантацій сосни першого та 19 гектарів другого порядків, 14,3 гектари випробних культур сосни з участю 154 насінних потомств плюсових дерев, найстарші з яких досягли 48-річного віку. З часом дерева на лісонасінних плантаціях досягають великої висоти і експлуатувати їх небезпечно. Вони потребують заміни, тому постійна лісонасінна база потребує вдосконалення. Необхідна розробка пропозицій для створення плантацій підвищеного генетичного рівня, а саме виділення перспективних плюсових дерев у кандидати в еліту шляхом систематичного дослідження випробних культур. Для цього, окрім вивчення успадкування прямих показників висоти, діаметра, об'єму стовбура насінним потомством у випробних культурах, досліджувались непрямі показники. Вивчався каріотип сосни звичайної, морфоло-анатомічна будова хвої та пігментний вміст хвої сосни у вегетативних та насінних потомствах плюсових дерев.
Розроблялись методи ранньої діагностики елітності дерев сосни звичайної та метод оцінки екологічного стану за допомогою встановлення життєдіяльності рослин за їх біопотенціалами у проростків та ядерцевої активності меристеми проростків. Встановлювались також морфологічні форми насіння та крилаток у клонів сосни. Така інформація допомагає при потребі ідентифікувати клони на плантаціях. Тому напрямки наведених досліджень можна означити наступним чином. Перший – це морфофізіологічні особливості сосни звичайної Західного Полісся. І другий – селекція і насінництво лісових деревних порід у Західному Поліссі. Нині за другим напрямом проводиться лісівничо-селекційна оцінка лісостанів сосни, ялини, дуба, ясена, берези, вільхи, ряду інтродукованих деревних видів у різних типах лісорослинних умов. Встановлюється успадкування ростових показників та якісних ознак у сосни звичайної на випробних культурах та клонових архівних плантаціях. На Волині функціонує національні природні парки та один природний заповідник, який потребують вивчення та моніторингу рослинного світу. Тому третій напрямок наукової діяльності лабораторії був означений як генетичні ресурси флори Західного Полісся і Західного лісостепу. До суттєвих наукових результатів роботи лабораторії за цим напрямком можна віднести створення електронної бази даних рослин Волинської області, підготовку і публікацію списку рідкісних рослин Волинської області, виготовлення і публікацію двох випусків атласу рідкісних рослин Волині, виготовлення і публікацію фотоальбома на 400 сторінок Шацький національний природний парк. До виходу на заслужений відпочинок в лабораторії працювала професійний генетик за напрямком генетичний контроль мейозу у томата. При цьому використовувався набір чистих ліній томату. З метою уточнення систематики ряду видів рослин виконується ще один напрямок цитологічних досліджень під назвою «Вивчення особливостей анатомії квітки і плоду родини амарилісових». З долученням до лабораторії науковців кафедри лісового та садово-паркового господарства розширились напрямки польових досліджень. Нині вивчаються екологічні та біологічні особливості розвитку деревних рослин, розробляються методи і способи вегетативного розмноження декоративних та цінних у господарстві рослин із застосуванням стимуляторів росту, створюються проекти та надається допомога в озелененні територій, навчальних закладів та садочків.
Враховуючи те, що волинські лісівники є передовими в Україні по створенню рекреаційних пунктів, науковцями лабораторії разом із студентами проводиться ландшафтна оцінка деревостанів як на рекреаційних пунктах, так і в місцях масового відпочинку людей в лісі. Розглядаються можливості створення біля рекреаційних пунктів екологічних стежок з інформацією про господарсько цінні деревостани та рідкісні рослини. Розробляється також напрямок лісорозведення на території Волинської області з позиції екологічно орієнтованого лісівництва. При цьому узагальнюється досвід відтворення лісів окремих лісогосподарських підприємств Волинської та Рівненської областей. Визначаються основні недоліки їх лісокультурної діяльності з точки зору екологічно орієнтованого лісівництва. Здійснюється також дослідження під загальною темою наукове обґрунтування доцільності проведення санітарно-оздоровчих заходів у лісових насадженнях на території об'єктів природозаповідного фонду, які були надзвичайно актуальними під час масового враження сосни верхівковим короїдом. Лабораторія здійснює науково-дослідні консультативні зв'язки із науковими закладами Києва, Львова, Харкова, Волинським управлінням лісового та мисливського господарства, Шацьким національним природним парком, Національним природним парком Прип'ять-Стохід, Черемським природним заповідником, Ківерцівським національним природним парком Цуманська пуща. Нині до складу працівників лабораторії входить 8 науковців. На базі лабораторії функціонує науковий осередок «Генетичні ресурси рослин Волині» та для популяризації діяльності лабораторії канал на Ютубі «Лісова студія». Дякую за увагу.
Dziękujemy bardzo. No, ja muszę powiedzieć, że ta prezentacja była mi wyjątkowo bliska, bo rzeczywiście w tym wątku dotyczącym rekreacji widzę jakąś szansę dalszej współpracy z panem Wasilijem. Także bardzo, bardzo pięknie dziękuję. Ktoś z Państwa chciałby zabrać głos, ma jakieś pytanie, może uwagę, jakąś komentarz? Czy Państwo w tym kształtowaniu krajobrazu bierzecie pod uwagę, i chodzi mi o te miejsca rekreacyjne, bardziej preferencje ludzi odwiedzających lasy, czy może kształtujecie las z myślą o tej modnej dzisiaj na świecie terapii lasem? Czy ten program terapii lasem jakoś u Was znajduje miejsce, znajduje jakieś...
Чи ця програма «Терапія лісом» знаходить місце в ваших дослідженнях, коли ви досліджуєте, власне, і це рекреаційне середовище, чи ви просто на загальних таких умовах і засадах, які були раніше, це досліджуєте і впроваджуєте?
На загальних таких основах.
Tak, na takich ogólnych zasadach to działa bez różnych tych nowoczesnych terapii jeszcze.
Okej. Dobra. Czy ktoś jeszcze chciałby zadać pytanie? Panie Wasiliju, bardzo pięknie dziękujemy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.